Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам про нову категорію чоловіків, які є військовозобов'язані і можуть бути мобілізовані, і яким надали можливість виїжджати за межі України для того, щоб вони працювали. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео на YouTube каналі. І обов'язково додивіться до кінця це відео. Для мене це дуже важливо, і я дякую вам, що ви підтримуєте як мене, так і мій YouTube канал. Друзі, четвертого жовтня цього року Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою вніс зміни до правил перетину державного кордону громадянами України і вніс нову категорію чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які можуть виїжджати за кордон. Хто ці чоловіки? Це чоловіки, які працюють у авіаційній галузі. А саме це працівники авіакомпаній резидентів України, працівники або особи, які планують влаштуватись у авіакомпанії нерезидентів. Далі, друзі, це державні інспектори з авіаційного нагляду і уповноважені на проведення перевірок особи, і також працівники Державного авіаційного підприємства «Україна». Друзі, давайте щодо кожної з категорій таких чоловіків більш детально поговоримо, які їм необхідні документи для того, щоб виїжджати за кордон. Перша категорія, друзі, це чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є працівниками авіакомпаній резидентів України, тобто українських авіакомпаній. Перший документ – це засвідчена авіакомпанією копія укладеного трудового договору або контракту, або укладений договір на проходження тренажерної практики чоловіком, працівником авіакомпанії, і цей договір має бути укладений або авіакомпанією, або самим цим чоловіком, який хоче виїхати, та організацією, яка розміщується за межами України, і вона організовує цю тренажерну підготовку. Друзі, другий документ – це підтвердження, надане Державіаслужбою, що особа належить до авіаційного персоналу та має відповідне свідоцтво або посвідчення. Друзі, ще один документ – це наказ самої авіакомпанії про відрядження особи за кордон. І в цьому наказі має зазначатись мета відрядження, тобто або робота за фахом, або проходження тренажерної підготовки.
Далі, друзі, які документи необхідні чоловіку, який працює або має намір працевлаштуватись у іноземній авіакомпанії? Перший документ – це копія укладеного трудового договору або контракту з авіакомпанією іноземною, або лист від такої авіакомпанії про намір укласти трудовий договір або контракт, відповідно, або копія укладеного договору на проходження тренажерної підготовки між цією особою, яка хоче виїхати, та організацією, яка розміщується за межами України і організовує тренажерну відповідну підготовку. Далі, друзі, який ще документ? Це підтвердження, надане Державіаслужбою, що особа належить до авіаційного персоналу та має відповідне свідоцтво або посвідчення. Далі, друзі, це військово-обліковий документ, тобто військовий квиток з відповідною відміткою територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомату. І яка це має бути відмітка? Це особа, яка хоче виїхати, вона звертається до територіального центру комплектування і соціальної підтримки і просить їх надати дозвіл на те, щоб особа могла виїхати з місця проживання на відповідне місце роботи або проходження тренажерної підготовки. На жаль, друзі, у порядку і в постанові не зазначено, який саме термін дається територіальному центру комплектування для того, щоб вони надали відповідний дозвіл. Тому я прогнозую, що буде достатньо багато складнощів з тим, щоб отримати в якісь короткі і розумні строки відповідний дозвіл Т Ц К. Тому що якщо брати аналогію з моряками, які хочуть виїхати за кордон, то декілька знайомих моряків вже близько місяця чекають просто дозвіл з Т Ц К на те, щоб виїхати за кордон. Тому я думаю, що аналогічна ситуація буде і з авіаційним персоналом. І, на жаль, якихось ефективних і дієвих інструментів немає, хіба що підіймати інформаційний шум і за допомогою цього якось намагати вибивати з територіальних центрів комплектування ці відповідні дозволи. Тому що якщо йти по закону, якщо звертатись до суду, то відповідно ви поки отримаєте в судовому порядку цей дозвіл, вже, скоріш за все, ваш контракт з іноземною компанією діяти не буде. Тому, на жаль, така ситуація і, скоріш за все, я, я не знаю, чому так роблять і не встановлюють конкретні строки, але як є вже, скоріш за все, роблять це для того, щоб була якась бюрократична складова у цьому порядку, і, відповідно, ми всі знаємо, що Якщо є бюрократія, якщо її багато, то це підстава для того, щоб виникала корупція. Ну, подивимось, подивимось, що буде в подальшому. Друзі, і документами, які дають можливість виїхати за кордон державним інспекторам з авіаційного нагляду, особам, уповноваженим на проведення перевірок, є відповідно наказ Державної авіаційної служби про відрядження за кордон державного інспектора з авіаційного нагляду або відповідно особи, уповноваженої на проведення перевірок. І, друзі, для працівників Державного авіаційного підприємства Україна необхідний наказ підприємства про відрядження працівника за кордон, тобто будь-яких інших документів для цієї категорії чоловіків не потрібно отримувати. Достатньо буде наказу підприємства або наказу Державіаслужби про відрядження працівника за кордон. В такому наказі, відповідно, зазначається мета відрядження і строк такого відрядження. І, друзі, переходимо плавно до строків якраз відрядження і перебування за кордоном, то слід зауважити, що ті чоловіки, які є персоналом українських авіакомпаній, а також державні інспектори і особи уповноважені на проведення перевірок, можуть перебувати за кордоном протягом строку відрядження. А чоловіки, які будуть працювати або працюють вже у авіакомпаніях закордонних, можуть перебувати за кордоном не більше строку дії трудового договору або договору про проходження тренажерної підготовки. Знову ж таки, друзі, як вже неодноразово ми в минулих відео розмовляли, щодо порушення строків перебування за кордоном, то на сьогоднішній день ніякої відповідальності не існує, і навіть якщо працівники авіаційної галузі порушать ці строки, то, скоріш за все, що ніякої відповідальності для них не настане. Єдине, що теоретично може бути, це якісь складнощі у подальших виїздах в майбутньому за межі України. Однак, знову ж таки, такі складнощі вони не будуть ґрунтуватись на законних підставах, а будуть ґрунтуватись лише на якихось внутрішніх переконаннях працівників Державної прикордонної служби. Тому, знову ж таки, як у випадку з особами, які супроводжують інвалідів і які мають повертатись разом з інвалідами, то так само і працівники авіаційної галузі, якщо вони порушують ці строки, на сьогоднішній день ніякої відповідальності вони не несуть. Друзі, знову ж таки хочу зазначити і зауважити, що ми бачимо, що поступово вводяться такі пом'якшення щодо чоловіків, щодо виїзду за кордону. Однак я не розумію, чому, наприклад, дають працівникам авіаційної галузі виїжджати за кордон. Точніше, я розумію, для того, щоб вони окрім того, щоб працювали, ще і підтримували і підвищували свої навички, якщо вони проходять тренажерну підготовку, і не втрачали ці навички, тому що все одно рано чи пізно небо над Україною відкриється, коли ми переможемо, і цим працівникам потрібно буде перевозити людей, вантажі, і, відповідно, їм потрібно підтримувати ці навички. Але я не розумію, чому не випускають, знову ж таки, представників бізнесу хоча б на сім днів під заставу в двісті тисяч, вже раніше казали двісті, зараз кажуть вже сто тисяч, і далі йдуть якісь обговорення. Не розумію, чому це настільки надовго затягується. І знову ж таки питання зі студентами, які хоча б на початок війни вже навчались, не кажучи вже про ту численну кількість студентів, які під гарантії і обіцянки держави вступили у закордонні вузи після початку війни і зараз не знають, що робити, тому що і навчатись вони не можуть, і отримати назад свої гроші вони так само не можуть, або у цьому процесі виникають дуже великі складнощі, тому що, звичайно, що отримати назад гроші – це достатньо важка процедура. Тому, друзі, сподіваємося, що держава не буде зупинятись на введенні пом'якшень щодо авіаційного персоналу і в подальшому будуть ще більше якісь виправдані і логічні, напевно, кроки щодо того, щоб і представники не тільки авіаційного, а й іншого бізнесу виїжджали за кордон і могли укладати контракти на експорт, на імпорт. Тому що, в принципі, це ті процеси, від яких залежить взагалі економічне існування нашої країни. Тому бажано якнайшвидше було б такі пом'якшення так само прийняти. Друзі, на цьому все. Дякую, що подивились це відео до кінця. Поставте, якщо можете, йому лайк. І до нових зустрічей. До побачення.